У вас проблеми з печінкою, якщо часто відчуваєте нудоту, млявість, немає апетиту, не знаєте, що з'їсти, щоб появилися сили, постійні вздуття, нерегулярне випорожнення, проблеми зі шкірою, застій жовчі – це все говорить про інтоксикацію печінки. Адже одна із причин застою жовчі – це накопичення в жовчних протоках токсинів, які капсулюються в камінці, а також накопичення одноклітинних паразитів в протоках, які з камінцями блокують відтік жовчі. При інтоксикації печінки відбувається інтоксикація крові, адже печінка не здатна повністю фільтрувати кров. З часом йде збій всіх органів і систем, утворюються злоякісні пухлини і в кінцевому результаті, за недбайливе ставлення до свого організму, розвивається рак. Щоб не допустити таких плачевних результатів, потрібно регулярно проходити очищення печінки. Якщо тобі цікаво, як пройти очищення печінки безпечно та натуральними продуктами, записуйся на консультацію за посиланням в шапці профілю або дзвони по номеру телефону 063 481 31 40. Бережи своє здоров'я, адже це найцінніше, що є в нас на сьогоднішній час.